Дайте газ із такою вимогою звернулися сьогодні жителі сіл Красна, Саджавка, Верхній Майдан і селища Ланчин Надвірнянського району до депутатів Івано-Франківської обласної ради із вимогою допомогти їм провести газ, закінчити будівництво підвідного газопроводу. Люди, які чекають понад 6 років голубого вогнику у своїх оселях, уже втомилися. І тому, незважаючи на барикади, підійшли під адмінбудівлю обласної ради висловити свої вимоги. Вони цілком справедливі, адже на бажання мати газ витрачено чималі кошти. Поки обранці вирішують це питання у владних кабінетах, люди розповідають про свої поневіряння щодо вирішення газового питання.
За цих 7 років я пройшов майже усі закуточки, деякі є на Україні. Міністерство паливно-енергетики, Нафтогаз України, адміністрація президента, Нафтогаз України. Кругом були тільки одні обіцянки.
Декілька років ми боремося за газ, щоб був в селі газ. Село велике, село перспективне, а газу в селі немає. ГРП в селі, колишній сільський голова добився, що ГРП в селі є, затягнули в село газопровід. Фактично вже в селі, якщо підключать Ланчин Надвірну, в селі буде газ. Тоді тільки за селом буде, щоб вже до кожної хати люди самі підвели.
Заяви і листи від селян обласні депутати прийняли і розглянули в той же день на засіданні комісії з питань розвитку промисловості й будівництва.
В цьому році ми залишок кошторисної вартості в сумі 3 мільйони 970 тисяч гривень пропонуємо виділити із кошика капітальних видатків, які будуть розподілятися Кабінетом міністрів, раз. Другий варіант – це ми будемо готувати пропозиції щодо ресурсу, який буде фінансуватися за рахунок коштів дольової участі Укрнафти у наших соціальних проєктах. І третій ресурс, і найпрагматичніший, це соціально-економічний розвиток.
У перемовинах громада й депутати спільного знаменника дійшли. При формуванні бюджету області на 2014 рік комісія передбачила кошти в сумі 3 мільйонів 900 тисяч гривень на фінансування завершення будівництва підвідного газопроводу Надвірна-Ланчин. Результатами переговорів люди наразі задоволені. Сподіваються, що влада слова дотримає і вдруге їхати під стіни облради не доведеться.